Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Підскажіть, допоможіть, як вийти з скрутного становища? Що робити? Підказку дайте, підкажіть. Як вийти із скрутного становища тому, хто дивиться це відео? Ну, я одразу вам кажу, тут проблема вся пов'язана із фінансами. Це зроблено навмисно. Ще може програватись так, що колись в роду зробили не вам, а по роду, предкам. Фінансова проблема. У вас має бути все гаразд. Ваша доля щаслива, багата, щасливий дім, багатий дім. І ваші діти також мають бути багатими і щасливими. Ви зараз дуже сильно працюєте, намагаєтесь вийти із цієї ситуації. Багато робите роботи і знання.
В правильному напрямку рухаєтесь. Але йде от мені проблема така. Я хочу забрати її з голови. Заперечую цей негатив. Убираю. Убираю повністю всю кармічний негатив. Предків. Ви більше не бідні, ви багаті. У вас більше немає проблеми, щоб мати гроші. Такої проблеми нема. Вам можна мати гроші, можна бути багатими. І всі духи роду, всі, хто відчували на собі скруту, більше не бідні. Ваше життя закінчилось, ви можете вознестися. І той, хто дивиться це відео, вам нічого більше не потрібно, не винний. У вас знімається повністю всі стяги, крадники, вся <clears throat> негативна магія, порчена бідність знімаються. Більше на предків на нащадків не переходять. Буде так, буде так, буде так. Повністю очищаю рід. Того, хто дивиться це відео, більше не передається бідність. Ви багаті. Вам можна мати великі гроші. Буде так, буде так, буде так. Ви можете вознестись і заново народитися. Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші. Буде так. Все сказане здійснено, так буде. Прошу духів кави. Підкажіть, що робити, як вийти із важкої ситуації, із скрутного становища. Тому, хто дивиться це відео. Не бояться їхати або не боятися відправити кохану людину, якщо це дружина, дружину, якщо чоловік, чоловіка. Ви назавжди будете разом. Якщо немає змоги їхати разом, не боятися. Це тимчасова ситуація.
От, і це не зруйнує родини, не зруйнує ваших відносин. От. Ви завжди будете в центрі уваги близької людини, а це може вирішити важке становище, дуже змінити на краще. Скажіть, вищі сили, підкажіть, як вийти із важкої ситуації? Тому, хто дивиться це відео. Дивіться, вам треба мати. Тут негативу такого я не бачу. Є тільки такі поради, <clears throat> щоб вижити в цій важкій ситуації, треба мати гнучкість, пластичність. Ніщо не може вас зламати, ніхто не може вас затоптати, зламати. От. Трансформація повинна бути залежно від обставин. Ви маєте шукати іншу професію або хист, змінювати хист. Тут все про ресурси, шукати ресурси. Якщо немає, бачите, тут дуже важка ситуація, але є шукати ресурси. Якийсь має бути в вашому місті ресурс, де ви зможете собі знайти роботу, знайти гроші на проживання. Тут все про гнучкість. Ви не маєте права себе зломити. Дивіться, хто б ви не були, в якому б віці ви не були, ви свої всі надбання зберігаєте. Ви знаєте, хто ви і авторитет.
Ну, тут йдеться про те, що чим би ви не займалися, якщо це навіть буде якимсь чином нижче, на якісь ланки нижче і непрестижна робота, або якась робота непопулярна. <clears throat> От. Це не проблема. Це не ставить вам якусь оцінку. Ви самі собі ставите оцінку. Вам в цій ситуації головне вижити. Причому вам ще й треба святкувати, радіти кожному моменту життя. І тут іде ще, що є друзі. Шукати допомоги у людей, у друзів. Є люди, які зможуть вам дати прихисток, дати те тепло чи таку роботу, яка вас буде тримати доти, доки ви не станете на ноги. Ні в якому разі не ламатися. Тут показана трава конюшина, вона квітне, вона росте там, де бувають пасовища, там, де ходять і топчуться, і все одно їй по барабану, бачите, в неї все прекрасно, вона квітне і цвіте. І чим більше жорсткіші умови, тим пишніша конюшина, тим більше в неї квітів. У вас має бути приблизно таке відношення до скрути. Багато ходів шукати, багато шляхів роботи, ще й лиса. Лиса – це сама гнучка тварина, сама хитра. Вона робить все для того, щоб зберігти себе, своїх дітей. От. Оці два моменти. Друзі, знайомі і будь-яка справа, робота. В цьому стані неважливо навіть яка. І радіти. Тут має бути саме той позитив. Я так думаю, що тут головний рух. І ви не в застої, а в русі маєте бути, в постійному русі. І це відкриє саме оцю вдачу про вас. Будуть розповсюджуватись розмови, що от є така людина, робить і те, і те, і те.
Може допомогти. От, щоб про вас якомога більше людей взнавало, і ви користувались. Реклама така пішла про вас. Дійсно, є дуже важке становище. Ну, буде вдача. Головне не падати, не зупинятися, не ламатися, не піддаватися от такому стану, що от у вас все було, ви втратили, наприклад, і знову все спочатку починати. Так, починати і ще в більших напрямках, але головне робити, не зупинятися щодня і від цього радіти. От така мені йде інформація. Оце конюшина дуже сильна трава. Так, і вам стане легше. <clears throat> Ну, це все не ваша вина, що ви в такому стані. Це винувата агресія, що до вас здійснилася. От. Можуть бути трагічні події, пов'язані із чоловіком або, ну, людиною, яка підтримувала вас. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Ще чомусь програється, що могли відрізати вас від вашої чоловіка, близької людини, від кого ви були залежні фінансово. І у вас дуже важке становище, вам треба багато якась іде на вас, ну, тягари такі, відповідальність на вас, що раніше ви на себе такого не брали. Це більше йде про дітей, відповідальність за дітей. От. І ви багато страху, не бійтеся, заперечую повністю весь негатив. Ви можете піклування про дітей.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Більше немає складного становища. Відкриваю всі дороги і шляхи на вирішення всіх питань. Перекриваю. На користь того, хто дивиться це відео. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає проблем. Вирішуються всі питання на користь того, хто дивиться це відео. Знімаю повністю всі негативні програми, родові негативні програми від інших людей, від оточення. Більше немає жодного блоку, перешкоди на дорогах, на гроші. Ви маєте право бути багатими, щасливими, здоровими. Буде так, буде так, буде так. І всі ваші бажання здійсняться без перешкод. Відкриваю всі дороги і шляхи, дороги ваші легкі, двері всі для вас відкриті, більше немає причин для смутку. Обираю повністю весь негатив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на гроші, на любов, на здоров'я, буде так. Буде все сказане, здійснено, буде так. Більше немає жодного негативу. Знімаю повністю всі мороки, всі негативні програми анулюються. Ви все можете, вам все можна, вам можна вчити іноземні мови, вам можна вчитися <clears throat> нових професій, можна вчити і знайти собі роботу в будь-якому віці. Немає ніяких проблем на ваших шляхах, всі двері для вас відкриті, буде так. Всі, хто дивиться це відео, знаходять вихід із важкого становища. Так буде. Обирай весь негатив, буде так. Ну, така сьогодні кава, дійсно, ви ні в чому не винні. Так склалися обставини, така або людина агресор, або це складнощі саме пов'язані з станом війни, із агресією в країні.
Це така школа. Ви станете дуже щасливі, і у вас більше не буде страху, що ви матимете коли-небудь важке становище. Для вас не буде жодної прегради. Тут дуже гарні карти і вдача до вас, відкритий шлях. Прийде вдача. Дякую духам кави, дякую вам за увагу і до зустрічі, і приємної вам кави. До побачення.